Уряд вперше замовив перелік розробок для потреб держави. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. Нею затвердив перелік науково-технічних експериментальних розробок.
На це виділили сто вісімдесят шість мільйонів гривень, і хочеться розшифрувати, зрозуміти, що стоїть за цим рішенням. З нами на зв'язку Денис Курбатов, заступник міністра освіти та науки України. Вітаємо вас, пане Денисе.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Отже, одразу хочеться поставити пряме питання. Невже нарешті в нас освіта і наука об'єднуються в одну велику галузь, яка буде доповнювати одна одну, працювати разом, синхронно, і е, освіта буде мати е, не лише можливість щось робити, але й е, заробляти гроші, а наука буде інтегрована в сучасний освітній процес?
Невже настав час такої синергії, яку довго чекали?
Чи правильно ми розуміємо концепцію?
Так, насправді це є одним з пріоритетів нашої роботи для того, щоб наука вона стала тим геймченджером і економічних процесів, і процесів, пов'язаних зі створенням нових технологій. І не лише співпраця освіти і науки, важлива співпраця дослідницького сектору з реальним сектором економіки для того, щоб дослідження і розробки, які здійснюють наші вчені, вони працювали на державу, працювали на її економіку.
Про е, науково-технічні розробки експериментальні, на які уряд виділив гроші. Давайте зупинимось на цій темі. Розкажіть, хто саме може претендувати, подавати заявки, ну і в яких галузях е, будуть вони діяти.
Це е, був перший наш конкурс, перший наш досвід. десять міністерств приймає участь в цьому конкурсі, які формували і тематику досліджень, і, і головне, вихідні технічні завдання на ті результати розробки, які необхідні. Це передусім силові відомства, це Міноборони, Мінстратег, Мінцифра, це енергетика, Міненерго, це охорона здоров'я, МОЗ, Міндовкілля, Мінагро, тобто цілий ряд і набір тематик, які пов'язані зі специфікою роботи цих міністерств і зі сферами їх відповідальності. Відповідно, цьому були присвячені і розробки. Спектр дуже широкий. Є багато розробок, про які не можу в деталях говорити, тому що вони мають певні грифи обмеження. Але скажу, що це стосується і безпілотних систем, і ракетної техніки, і матеріалів, необхідних для створення цієї техніки, і застосування технологій штучного інтелекту, тобто цілий ряд розробок. А в охороні здоров'я це радіофармпрепарати для боротьби з онкологічними захворюваннями. По енергетиці це технології виготовлення водневого палива. Міндовкілля – це, безумовно, вплив війни на наше довкілля, на ґрунти, на воду, на повітря, яким ми дихаємо, яким чином цьому можна протистояти з точки зору технологій.
А як обирались інституції і виші, які отримують ці гроші, які будуть дотичні до цих перших важливих кроків в розвитку науки?
Це був спеціальний конкурс, як я вже сказав, він трирівневий, тобто трирівнева система оцінки, є peer review, внутрішня оцінка, яка є а, закритою, є конкурсна е, оцінка в секціях, де фахівці вже обговорювали результати експертного оцінювання. І окрема така третя стадія – це пітчинг, там, де автори могли, за, скажімо, презентувати е, особливості своїх розробок, їх переваги тощо. Тобто на конкурс взагалі було е, подано більше ста десяти заявок. Тобто для нас дуже важливо, що наука відгукнулася на вирішення цих завдань. У нас було по три, по п'ять, а десь навіть одинадцять пропозицій, ідей з вирішення тої чи іншої проблеми. З них обрані кращі, і от рішенням уряду в цьому місяці ми починаємо фінансування двадцяти двох проєктів для десяти міністерств. Тобто наука починає працювати на державу, а держава перед цим поставила науці задачу. Тобто це ключова е, змінна ідея в тому, як було до цього.
А які критерії ефективності і результативності цього проекту? Ми розуміємо, що це перші кроки, що в світі, ну, і вже десятиліттями, да, і йде змагання наукового прогресу, наукових технологій. Чи можливо тут якимось чином міряти нас в, в ефективності, порівнюючи з топовими світовими рішеннями? Чи ми йдемо своїм шляхом і взагалі як прописані критерії: вдалий проект, невдалий?
Ну, от, наприклад, подолання наслідків екологічної катастрофи, руйнування Каховської ГЕС та знищення Каховського водосховища. Одна розробка. Як будуть оцінювати цю розробку, які мірила ефективності?
Ну, я вже сказав, що ця розробка і всі розробки по цьому конкурсу, конкурс має назву державного замовлення на науково-технічну продукцію, вони мали, окрім теми, вони мали вихідні технічні завдання. Кожна установа, там це науково-дослідний інститут або університет, або був залучений приватний сектор, вони подавали свої пропозиції, і ці пропозиції повинні були бути рівними тому, що прописано в Т З, або покращувати певні параметри. Відповідно, таким чином проводився і цей відбір, тобто максимальна спрямованість результату на вирішення тої технічної проблеми, яка була заявлена міністерствами у вихідному технічному завданню. Всі наші розробки, вони будуть завершені щонайменше дослідними зразками, тобто це з рівнем технологічної готовності, їх всього дев'ять, тобто у нас сьомий, восьмий рівень буде забезпечений як результат цього виконання. Більше того, у нас вперше зараз Створений інститут кураторів розробок від цих міністерств, тобто кожну розробку є відповідний фахівець від міністерства, який буде супроводжувати і спрямовувати результат на прикладний практичний рівень, щоб це було максимально корисно міністерствам і економіці України.
А що з військових або там навколо військових технологій замовила держава в, в цьому проєкті? Чи є напрямки, які там покращують, посилюють, шукають рішення якихось проблем, задач? Чи є такі речі?
А я вже сказав, що не про все можна говорити в ефірі, але, очевидно, є. І ще важливо сказати, що дійсно в світі існують там уже певні рішення, аналоги а, цих рішень, але в той же час не завжди світ готовий ділитися з Україною цими рішеннями, не завжди готовий передавати ці технології. Будь-яка держава, вона повинна а, сприяти, щоб у неї був максимально замкнутий цикл всередині країни створення тих чи інших критичних технологій. А по безпек-, безпековому напряму я вже сказав, що цілий ряд розробок, який спрямований на безпілотні апарати різні, наземні, не тільки літаючі, і не тільки літаючі, а й плаваючі. Це застосування, широке застосування технологій штучного інтелекту, це матеріалознавство, дуже важливий напрям, тому що від цього залежить дуже багато елементів створення військової техніки. Тому е, працюємо, сподіваюся, що Україна буде мати власні оборонні технології ще більш потужні, ніж ми маємо зараз.
Водночас Україна стала за останні три роки таким майданчиком для випробовування, і водночас країни Європи і Америки зацікавлені у тому, щоб їхні наукові розробки вони інтегрувалися в Україну, і тут, можливо, навіть тестувалися, якби це цинічно не виглядало, але ну так рухається науковий світ. Можемо ми отримати бенефіти якісь, профіти від цього і так синергуватися з європейською і американською наукою у галузі військовій?
Ну, не тільки військові, безумовно, наука не може, це не річ в собі, вона фактично має глобальний масштаб і міжнародні рішення, да? Тобто вони, ти не можеш самостійно зробити велосипед, він вже давно винайдений, отже, ті рішення, які будуть напрацьовані, вони будуть використовувати кращий іноземний досвід, і ті технології, в тому числі, які передаються Україні зараз, вони також можуть бути використані, і вони і також, в свою чергу, вони також можуть бути покращені рішеннями наших дослідників. Тобто, безумовно, це синергія і для того, щоб зробити Україну сильнішою, зробити сильнішою світ.
А що ми врешті-решт, оте, з чого я, в принципі, почав нашу розмову, що ми врешті-решт хочемо побудувати? Ми е, перебудовуємо повністю підхід до наукової бази в Україні, чи ми просто реалізуємо певні там проекти в умовах війни, які потрібні державі? Глобальна стратегія яка запуску цього проекту? Якщо, да, якщо все вдасться, що буде з Академією наук, що буде з тими вишами, які там не потрапили в цей проект? Що ми будемо робити, якщо експеримент вдалий, все супер, що робимо далі?
Так, безумовно, треба говорити, що це лише одна із складових реформи наукової сфери, яку зараз здійснює міністерство. Хочемо, хочу зазначити, що, безумовно, це стосується лише прикладної науки і розробки. Існує ще велика сфера важлива, яка називається фундаментальною наукою або Excellent Science у всьому світі, і вона теж потребує підтримки держави, тому що не буде цієї ланки, не буде і прикладних рішень. Тому зараз, як вже багато хто знає, один з наших кроків, ми запустили великий аудит, атестацію наукових установ і закладів вищої освіти. Всі там близько шестисот інституцій будуть певним, пройдуть цю атестацію. І наша протягом двадцять п'ятого року, і наше завдання в тому, щоб довести фінансування державне, яке є обмеженим зараз, до кращих з них, тобто запровадити формульне фінансування наукових досліджень, Performance-Based Research Funding, і довести його до кращих інститутів, закладів вищої освіти і до людей, які в них працюють, до кращих колективів. Це одна з наших реформ. Інша реформа, яка стосується створення умов для залучення позабюджетних коштів в науку. Це так званий проєкт Science City, теж наша важлива ініціатива, яка створює ці умови для коштів бізнесу, для коштів міжнародних партнерів. Особливо це важливо, враховуючи дефіцит державного бюджету.
Пане Денисе, ще є важлива тема. Хотілося б розставити всі крапки над «і», тому що багато спекуляцій навколо неї. Освітяни, студенти, викладачі, вчителі мають відстрочку. Але з дві тисячі двадцять п'ятого року спочатку запрацювали нові норми і виникає багато запитань, врешті, кого можуть мобілізувати з освітян у цьому році, хто вже не має права на відтермінування від мобілізації.
Трошки не моя тематика, але я знаю, Міністерство освіти і науки реагувало на ці інформаційні запити. Насправді змін з січня ніяких немає. Все залишається, як і було в минулих роках. Тобто є норми закону, по яким студенти, аспіранти, викладачі, вони не підлягають, мають відстрочку від призиву.
Єдине, що змінилося, це як ця відстрочка надається, наскільки я розумію. Раніше ходили кожні три місяці, продовжували в Т Ц К ці відстрочки. Зараз по чинним змінам ця відстрочка надається один раз на рік в кінці навчального року. На, на наш погляд, це навпаки повинно полегшити ситуацію з бронюванням.
Дякуємо вам за роз'яснення
Дякую вам дуже за включення, за роз'яснення, і хочеться побажати успіху і Міносвіти, і усім учасникам цього проекту.
в амбітних проєктах.
Це дійсно важливі речі, про які хотілося б говорити більше, не лише там про проблеми, скандали і там розкрадання бюджетних коштів, да, а про науку, про розвиток, про наше місце за світовим столом розвитку технологій.
А прогрес в науці і в освіті. Ну і хочеться вже побачити у дії ці проекти, так, в реалізації.
Дякую.
І хотілося б, щоб вони дійсно запрацювали на благо нашої держави. Денис Курбатов, заступник міністра освіти та науки України, був з нами на прямому зв'язку.